Україна повернула з російського полону сто вісім жінок, повідомляють в Офісі президента. Це був перший цілковито жіночий обмін. тридцять сім евакуйованих з «Азовсталі», одинадцять офіцерів, вісімдесят п'ять рядових та сержантів. Уполоніперебувалимами та доньки, яких дуже чекали рідні. У бік Києва вранці сімнадцятого жовтня летіли двадцять вісім дронів, більшість із них збили. Загалом у місті було п'ять влучань. Кличко. Всі влучання сталися у Шевченківському районі. Відомо про чотирьох загиблих через атаку. п'ятдесятидев'ятирічну жінку, двох людей віком тридцяти років, подружжя, яке очікувало на дитину, та ще одного чоловіка. В результаті обстрілу пошкоджений сто двадцятирічний будинок, що є частиною міської історичної забудови. Через атаку дронів частина будинку обвалилася та не підлягає реконструкції. За словами Віталія Кличка, мешканцям будинку нададуть тимчасовий притулок в готелях та гуртожитках, а також матеріальну допомогу. І далі вирішуватимемо питання подальшого переселення постраждалих, зазначив він. Міністерство закордонних справ України офіційно звинуватило Іран в співучасті в злочинах Росії проти України. Надання зброї для ведення загарбницької війни в Україні та вбивство українських громадян робить Іран співучасником злочину агресії, воєнних злочинів та терористичних актів Росії проти України. Закликаємо Тегеран негайно припинити постачання будь-якої зброї Росії. В іншому випадку Іран та його керівництво нестиме найсуворішу відповідальність, у тому числі в рамках міжнародних судових процесів щодо злочинів Росії проти України, йдеться у заяві Міністерства закордонних справ. Ввечері сімнадцятого жовтня у Києві біля посольства Ірану відбулась акція, учасники якої звинуватили офіційний Тегеран в підтримці російського тероризму та вбивстві українців. Вони вимагали припинити продаж Росії дронів «Камікадзе» «Шахід сто тридцять шість». Саме цими безпілотниками іранського виробництва Російська Федерація сьогодні атакувала українську столицю.